Доброго дня, вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, безпосередньо про особливості ось цієї ендоваскулярної хірургії і чи була взагалі змога у ваших працівників працювати із подібними апаратами?
Доброго дня. Хочу вам розповісти коротко, що таке ендоваскулярна хірургія, сучасна методика лікування судинної патології будь-якої локалізації, що дозволяє відновлювати кровотік по судинах без розтину шкіри. Це якщо коротко. Я хотів би розповісти, з чого в нас почалося. Це дослідження і робота наша, діяльність почалась у двадцять першому році, виконання оперативних втручань на магістральних артеріях нижніх кінцівок. Потихеньку ми спектр цих операцій розширюємося, вдосконалюємося, працюємо, наполягаємо. Інших фахівців я відповідати не можу, це не деонтологічно, некоректно. Я думаю, що у вас є змога в них взяти інтерв'ю, і вони з вами цим поділяться.
Чи загалом були якісь, можливо, додаткові навчання, аби працівники набули нових навичок для цих вже апаратів? І е, скільки загалом працівників матимуть доступ до нового обладнання?
Так, звісно, це до навчання довготривале, це спеціалізовані курси, індивідуальні мастер-класи в провідних медичних закладах України. Ми постійно розвиваємося, посилюємо наш професіоналізм, навчаємось, переймаємо досвід як українських, так і закордонних фахівців, постійно відвідуємо конференції на дані теми, намагаємося відповідати сучасним стандартам. На даний момент ми на етапі відкриття, тому конкретної відповіді про кількість лікарів, які будуть працювати, в мене поки нема. Плануються оперативні втручання, те, що я можу сказати, на магістральних судинах головного мозку з залученням е- нейрохірургів обласної лікарні, які пройшли вже навчання е- по даному напрямку.
А які саме переваги отримують подоляни завдяки новому обладнанню?
Е- основними перевагами ендоваскулярної хірургії є те, що це є е- досить хороша альтернативна методика лікування і є е, конкурентним е, методом лікування е, відкритим операціям на магістральних. Втручання виконується через е, прокол е, шкіри, а також судини один-два міліметри. Більшість операцій не потребує загального знечулення.
місце пункції, там, де відбувається прокол, відбувається місцева анестезія. Всіх інших моментів під час операції пацієнт не відчуває, тому і післяопераційні больові синдроми в пацієнтів значно знижені. Це скорочує термін перебування пацієнта в стаціонарі, це від одного до трьох днів, залежить від стану пацієнта, зменшення ризиків під час операції, ускладнень. Також реабілітаційний період відновлення цих пацієнтів значно стає коротший.
Е, Скільки коштуватиме загалом діагностика на ангіографію?
Безкоштовно.